Зараз уважно слухайте, не відволікайтесь. Те, що ви почуєте далі, не має нічого спільного з рекламою, модними порадами чи черговими страшилками. Йдеться про просту їжу, яку багато людей старшого віку або бояться, або повністю викреслили зі свого раціону. І саме через це з кожним роком втрачають силу, ясність голови і здоров'я судин. Мова йде про матіас, про молодий оселедець особливого засолу, про продукт, який десятиліттями їли люди, що доживали до глибокої старості без постійних лікарень, але про який сьогодні майже не пояснюють спокійно і по суті. Після п'ятдесяти п'яти або шістдесяти років організм людини починає змінюватися не тому, що так написано в паспорті, а тому, що всередині накопичується хронічне запалення. Судини поступово втрачають еластичність, кров стає густішою, серце змушене працювати з більшим навантаженням. Мозок отримує менше поживних речовин і кисню. Саме в цей момент багато хто починає думати, що старість неминуча. Але це не так. Старість – це не роки, старість – це дефіцити. І один з найважливіших дефіцитів після шістдесяти років – це дефіцит правильних жирів. Матіас – це молодий оселедець, виловлений до періоду нересту. Саме в цей момент риба накопичує максимальну кількість природних жирів. Ці жири потрібні їй для виживання, а людині – для підтримки судин, серця і мозку. Головне, що відрізняє матіас від звичайного оселедця, полягає в способі обробки. Його не смажать, його не варять, його не піддають високим температурам. Він проходить м'який засол, при якому корисні жири не руйнуються. Саме тому матіас – це не просто солона риба, а джерело речовин, які організм пенсіонера реально може використати. У матіасі містяться омега три жирні кислоти. Для диктора омега три – це ті самі жири, з яких будуються клітинні оболонки. Без них клітини стають крихкими, судини жорсткими, а мозок – повільним. Омега три зменшують запалення в стінках судин, вони допомагають судинам залишатися еластичними, вони знижують ризик утворення тромбів, вони підтримують стабільну роботу серця. Саме тому в регіонах, де традиційно їли жирну рибу, люди частіше доживали до глибокої старості без інсультів і інфарктів.
Особливо важливо це для мозку. Мозок майже повністю складається з жирів. Коли після шістдесяти років цих жирів не вистачає, з'являється забудькуватість, важко зосередитися, швидко втомлюєшся від розмов і шуму. Це не завжди хвороба. Дуже часто це наслідок того, що мозку просто не вистачає будівельного матеріалу. Матіас дає цей матеріал у формі, яку організм легко впізнає і використовує. Багато людей намагаються замінити рибу капсулами. Купують добавки з омега три і сподіваються на результат. Але проблема в тому, що якість таких добавок дуже різна. Частина жирів у них окислена, частина засвоюється гірше. Жири з натуральної їжі організм використовує ефективніше. Саме тому їжа часто працює краще, ніж пігулки. Це не означає, що добавки завжди марні, але це означає, що вони не повинні замінювати нормальне харчування. Крім жирів, матіас містить вітамін Д і вітамін Б дванадцять. Для диктора – вітамін Б дванадцять. Після шістдесяти років дефіцит цих вітамінів – одна з найпоширеніших причин слабкості, запаморочень і погіршення самопочуття. Вітамін Д підтримує міцність кісток і силу м'язів. Його нестача підвищує ризик переломів і падінь. Вітамін Б дванадцять необхідний для нервової системи і кровотворення. Коли його не вистачає, з'являється анемія, шум у голові, проблеми з пам'яттю. Матіас є природним джерелом обох цих вітамінів. Ще одна важлива річ – це білок. З віком людина втрачає м'язову масу. Цей процес називається саркопенія. Чим менше м'язів, тим гірша рівновага, тим вищий ризик падінь, тим слабше серце. Після шістдесяти років організму потрібен білок, але важке м'ясо часто засвоюється гірше. Матіас містить легкозасвоюваний білок, який не перевантажує шлунок і не викликає відчуття важкості. Саме тому він добре підходить людям старшого віку. Найбільший страх, який викликає матіас, це сіль. І тут важливо сказати чесно, проблема не в самій рибі, проблема в кількості і частоті. Безпечна порція для більшості пенсіонерів становить приблизно вісімдесят-сто грамів за один прийом їжі. Їсти матіас достатньо два рази на тиждень. У такій кількості він не перевантажує нирки, не підвищує тиск і не шкодить серцю. Небезпека з'являється тоді, коли рибу їдять щодня, у великих порціях і без урахування загального раціону. Звісно, є люди, яким потрібно бути обережнішими. Якщо є важкі захворювання нирок, неконтрольований високий тиск або серйозна серцева недостатність, питання кількості завжди вирішується індивідуально. Але для більшості людей старшого віку помірне вживання матіаса приносить більше користі, ніж шкоди.
Важливо і те, коли саме його їсти. Найкращий час – це перша половина дня або обід. Увечері, особливо перед сном, солону рибу краще не вживати. Матіас добре поєднується з відвареною картоплею, овочами, зеленню. Гірше поєднується з алкоголем і великими порціями хліба. Це прості речі, але саме з них складається результат. Існує багато міфів, які заважають людям користуватися тим, що реально працює. Перший міф – солона риба завжди шкодить. Це неправда. Важлива міра. Другий міф – після шістдесяти років білок вже не потрібен. Це неправда. Він потрібен навіть більше, але легкий. Третій міф – здоров'я після шістдесяти років тримається лише на ліках. Це теж неправда. Їжа дуже часто вирішує більше, ніж таблетки. Про такі речі говорять мало не тому, що вони не працюють, а тому, що вони прості і дешеві. Але саме прості речі, які людина може контролювати щодня, і формують реальне довголіття. Якщо вам важливо зберегти ясність голови, підтримати серце і судини, мати більше сил у повсякденному житті, зверніть увагу на те, що ви їсте. Якщо ви зараз слухаєте це і розумієте, що така інформація вам корисна, підпишіться на канал «Здорові пенсіонери». Тут говорять спокійно, без залякування і без реклами, але по суті. Це допоможе вам не пропускати важливі теми для здоров'я після шістдесяти років. Підсумок дуже простий. Матіас – це не чарівний продукт. Він не лікує миттєво і не робить людину безсмертною. Але це сильний інструмент, якщо використовувати його розумно. Він підтримує судини, він живить мозок, він допомагає серцю працювати стабільніше. І саме з таких регулярних, простих рішень складається довге і більш якісне життя. Пам'ятайте, довголіття – це не складні схеми і не дорогі засоби. Це розумні дії, які ви робите регулярно. Якщо хочете знати більше про здоров'я у старшому віці, підписуйтесь на канал «Здорові пенсіонери», пишіть у коментарях і бережіть себе.